Доброго дня, шановні підписники і глядачі каналу Repetitor U A. Це відео не буде черговим уроком з математики чи фізики, це відео буде скоріш анонсом нової діяльності, яку я буду розпочинати на своєму YouTube та TikTok каналах. Це буде нові відео з математики. Наскільки ви знаєте, якщо довго слідкуєте за моїм каналом, як TikTok, так і YouTube, ви, мабуть, вже бачили, що вийшов повний курс математики, детальний повний курс математики п'ятого-одинадцятого класів, алгебри, геометрії, відповідно математики. Тобто цей курс був почерговим і дуже детальним. Ми розбирали окремі теми, ми розбирали практичні задачі, і цей курс цілком можна вважати повністю завершеним. Зараз на каналі вже завершується повний курс фізики, бази дев'яти класів, сьомого-дев'ятого класу. І зараз я хочу розпочати ще один курс з математики, але трішки іншого формату. Наскільки вам відомо, курс математики, він вивчається, так би мовити, по черзі. Тобто спершу п'ятий клас, потім шостий клас, потім сьомий клас і так далі. Тобто, якщо не брати до уваги перші чотири класи. Ну, я починаю навчати дітей саме з п'ятого класу. Тобто, вивчення математики відбувається, так би мовити, спіралеобразно. І за цією спіраллю складність з кожним роком все більш ускладнюється. Але ж база залишається сталою. Тобто те, що ви вивчили до цього, залишається актуальним і на подальші роки. Тобто п'ятий клас буде актуальний в шостому, в сьомому класі будуть актуальні знання з п'ятого, шостого і так далі. Тобто знання людини, вони мають таку властивість, як забуватися, так? Тобто якщо ви щось вивчили, якщо ви здобули певні знання, то відповідно протягом певного часу ви можете щось забути. Той курс з математики, що був створений мною протягом цих двох років, чи навіть більше ніж два роки, там було, як я вже сказав, все детально. Тобто ми мали з вами е- списки відтворення, списки відтворення. І у цих списках відтворення, відповідно, були п'ятий клас, шостий клас і так далі. Кожний клас був розбитий за темами. Тобто в нас, наприклад, у п'ятому класі було тридцять шість параграфів. Тобто ми з вами від першого до тридцять шостого параграфу розбирали завдання за книжкою. Ось, розбирали ці параграфи і так далі. Тобто детально. Шостий клас, сьомий і так далі. Тобто це все, що є на каналі. Що я хочу створити зараз? Скажімо так, цей курс, який буде створений зараз, він буде вже орієнтований не для новачків. Тобто, якщо, наприклад, дитина лише починає вивчення математики, то бажано їй орієнтуватися на покрокове вивчення. Але ж, якщо дитина вже частково математику знає або вивчала, але, як я вже сказав, людині є така властивість, як забувати. І, припустимо, людина хоче повторити. Якщо ми раніше записували з вами відео за параграфами, тобто перший, другий, третій, як було вже сказано, то зараз будуть формат такий за розділами. Тобто розділ один, розділ два і так далі.
Кожний розділ буде включати в себе параграфи, які до нього входять. Тобто, якщо до розділу входить п'ять параграфів, значить цей розділ буде складатися з п'яти параграфів. Але якщо раніше відео в мене тривало, я намагався знімати відео тривалістю до п'яти хвилин, ви це можете подивитися на каналі, всі відео з математики йдуть тривалістю десь приблизно до п'яти, максимум десяти хвилин, але здебільшого до п'яти. То зараз планується зробити відео, які будуть тривати також дуже коротко, скажімо, до десяти хвилин один розділ, можливо, трішки більше, трішки менше. І це буде орієнтовано саме на повторення. Тобто ви перед іспитом хочете повторити тему, але ви не хочете повторювати, скажімо, кожен параграф окремо, а цілком усю тему. І це можна охопити. Як я вже сказав, це не для новачків, а для тих, хто вже знає математику або хоче її повторити перед іспитом. І саме цим ми з вами будемо займатися і надалі. Ну, відповідно, паралельно будемо продовжувати вивчати фізику. Тому очікую вас на своєму каналі, очікую вас на TikTok каналі. Сподіваюся, це стане для вас корисним. Ну і, відповідно, ця інформація, яка, я вважаю, є корисною для кожного, особливо перед іспитом, чи якщо у вас є бажання повторити або вивчити математику. Тому до зустрічі на каналі. Сподіваюся, вам буде корисно.